Українські айтівці взялись допомагати бійцям радіоелектронної розвідки. Для цього зібрались на дводенний хакатон під назвою «Інновації для перемоги».
Це може бути і створення програмного продукту, це може бути створення фізичного продукту, типу там антени і тому подібне, подібних речей. Або пропрацювання якоїсь концеп-, концепції, як це може працювати. Якщо це за два дні не встигнеться реалізуватися, наприклад, то можна потім допрацювати в залежності на розсуд е, суддів, як, ну, ці ідеї, які реалізації в подальшому.
До заходу долучились декілька десятків ай ті-спеціалістів. Один із учасників, Сергій Горєлов, розповідає, з командою працювали над проєктом, який має суттєво підвищити ефективність використання наших безпілотників.
Це буде дуже цікава і класна система, для, яка допоможе для нашої розвідки. Е, Надіємося на наш успіх. Надіюсь, що наша ідея буде чудова і корисна.
Загалом за право втілити свій проєкт в життя змагалось вісім команд. Учасники могли долучитись і онлайн. Василь Дорожинський приїхав до Хмельницького з Тернополя. Він єдиний представник тамтешньої команди, який працював офлайн.
Наша мета – взяти участь, можливо, зробити щось корисне. Як всім відомо, хакатон в сфері якихось інновацій для Збройних сил, для Мілтеку.
Аби перемогти у конкурсі, проєкт мав відповідати декільком критеріям.
Забезпечити хорошу роботу дронів для Зе Се У, щоб їх не було, щоб їх не глушили, або ми могли глушити ворожі дрони.
Товар, тобто продукт, який вони будуть, який вони зроблять, він має бути потрібний людям, і ним можна користуватися якнайбільшій аудиторії. Чим більше людей буде залучено, власне, до того, що буде зроблено на даному хакатоні, тим кращим буде як для суспільства, так, власне, і для самої команди.
У фіналі обрали одразу дві команди-переможниці. Вони отримують по п'ять тисяч доларів для реалізації власних ідей.
Хмельницька міська рада підтримує такі речі завжди організаційно, фінансово, інформаційно, тому що вважаємо, що це дуже важливо сьогодні. Сьогодні е, люди повинні поділятися на два типи: ті, хто воює, і ті, хто допомагає тим, хто воює. Сьогодні хакатон саме про те, про допомогу нашим військовим, про допомогу нашим захисникам.
Технічне завдання прописували саме військові, і, відповідно, я думаю, що якщо ми будемо мати готовий продукт успішний, то він буде вселяти в життя.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.